130 крилатих ракет. Саме стільки росіяни планують виготовити лише цього місяця. Такі дані озвучив представник розвідки Вадим Скібіцький. Чи вдалося це їм, невідомо, але відомо точно, що ворог нарощує свій оборонпром. За даними ГУР, цьогоріч Росія планує виготовити більш як 2,5 мільйони снарядів. Для виробництва ворог використовує і свої технології, і іноземні, зокрема західні. І це попри санкції та заборони. Тож як європейські елементи потрапляють у російські ракети, Владислав Паливода розбирався.
Ударні дрони, а ще крилаті та балістичні ракети. Щодня і щоночі росіяни пускають їх на наші мирні міста десятками, а то й сотнями. Ворог випустив по нам майже 8 тисяч ракет від початку Великої війни. Авіаційних, крилатих, балістичних. Це дані повітряних сил ЗСУ. А скільки ще Росія має на озброєнні? За інформацією ГУР, на кінець минулого року близько 8 сотень ракет. І попри постійні атаки, кількість зброї відчутно не зменшується, бо виробництво триває.
У лютому 2024 року росіяни запланували випустити 130 ракет класу «Іскандер», «Калібр», Х-101, Х-32, «Кинджал». Вадим Скібіцький, представник ГУР в інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
А ще у планах росіян на цей рік виготовити більш як 2,5 мільйона снарядів. Чи вистачить потужності? Вочевидь так, бо за даними нашої розвідки цього року ворог виробив 2 мільйона боєприпасів. Більше того, вони б'ють по нам ракетами, які щойно зійшли з конвеєра, виготовлені буквально кілька місяців тому. Промислових ліній та робочих рук росіянам не бракує. А от з чим є проблеми, це з високими технологіями. Мікрочіпи Made in Russia неякісні.
Російська Федерація в багатьох питаннях залежна від іноземних компонентів. Однак є спроби Російської Федерації на рівні тих же плюс-матриць і центральних процесорів шукати прості для себе технологічні рішення для їхньої заміни.
Про це капітан Андрій Рудик розповідав, коли показував начиння російської зброї.
Ця наклейка, якщо її зняти, так само тут буде маркування відповідно іноземної компанії.
Такі необхідні іноземні мікрочіпи саме західного виробництва дуже часто знаходять в російській зброї, зокрема в снарядах.
Це конкретно ті елементи з тих зразків, які мають в своєму складі компоненти іноземного виробництва. То це країни Заходу, це США, Нідерланди, Швейцарія.
Це кулуари форуму, що відбувся 25 лютого, і цілий стенд російської неросійської зброї. А от популярний і сучасний ворожий засіб прицілювання «Сосна-У» з американським чіпом. Схожі стоять і на калібрах, а ось ірландські комплектуючі на шахедах. Загалом майже всі російські засоби ураження мають іноземну начинку.
Це вони зробили за рахунок, застосовуючи західну базу.
Як так виходить, адже діють заборони на продаж росіянам таких технологій, причому ще з 2014 року. По-перше, деякі розробки залишилися у федерації ще з досанкційних часів. По-друге, росіяни будь-що намагаються санкції обійти.
Практично всі ті технології, які іноземного походження отримує Росія на сьогодні, вона отримує контрабандою. Вона налагодила контрабандні постачання, і вони замінюють імпорт. Боротьба з контрабандою – це дуже проблематична задача, вона не завжди виконується повноцінно.
А все тому, що низка країн до санкцій так і не долучилися. Це Китай, Туреччина, Арабські Емірати, Киргизстан, Казахстан. Відтак ці країни стали посередниками у закупівлях західних технологій. Так з того ж таки Казахстану чи Вірменії імпорт пралок, прасок і холодильників у Росію зріс у рази, бо мікрочіпи з них росіяни використовують для оборонпрому. А ще комплектуючі купують через підставні компанії.
Створюються цілі ланцюжки таких компаній, які насправді нікого не представляють, от, або представлені підставними особами, або особами взагалі, яких в світі не існує. От саме для того, щоб у тих чи інший спосіб доставити ці вироби в Росію. Це першим ділом залежить від чистоплотності продавця.
Однак це спрацьовує не завжди. Тож список підсанкційних товарів, завдяки яким росіяни таки отримують західне обладнання, пропонують збільшити. Хоча проти федерації і так запровадили рекордну кількість заборон. Навіть більше, ніж проти Ірану та Північної Кореї. До речі, саме ці країни є постачальниками зброї для Кремля. Іран постачає дрони, КНДР – снаряди та ракети.
Північно-корейські питання, давайте так, кілька було використано, але сказати, що до масштабного застосування, це точно теж не відповідає дійсності.
Однак у січні Росія вдарила по Україні північно-корейськими балістичними ракетами. А от інформація, яку минулого тижня оприлюднила інформагенція Reuters про те, що Іран передав Росії 400 одиниць своїх балістичних ракет, неправда, кажуть у ГУР. Натомість майже щоночі на наші міста летять іранські безпілотники.
Все це вказує, що в самій Росії є з цим дефіцит, їй не вистачає того, що вона може самостійно виробляти, їй не вистачає для війни проти України. Саме тому вона змушена постійно звертатися до таких самих країн-вигнанців, щоб вони передавали їй ту чи іншу номенклатуру боєприпасів.
І поки Росія ці боєприпаси отримує, то щоб протистояти ворогу, Україні потрібно більше західної зброї. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.